Всім доброго ранку. У Аліси сьогодні така гарна зачіска. Я хочу почати цей блог словами: нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. Ось, але наш ранок, мій, саме мій ранок почався цікаво. У мене зламався фен. Аліса, наш автобус. <laughs> Біжимо. Коротше, в мене зламався фен, тому я йду з вологим волоссям, хоча б не захворіти. Так, треба бігти. Всім привіт поближче. Я вже за традицією сиджу вдома та п'ю каву. Аліса в школі, Женька на роботі. Я валяю дурака. Я сподіваюся, що ваш день почався краще, чим мій, тому що, хоча це не день, ще вчора щось таке відбувалося. Я ввечері попрала білизну, бо дуже багато речей вже накопилося. Вивісила на балкон і пішла. Десь через годину я дивлюся в вікно, а там йде дощ. Ой, я так вже рознервувалася, бо, ну, коротше, я ті, я, як тільки я, в мене прання, одразу йде дощ. Я не знаю, як це пов'язано, але є якийсь зв'язок, коротше, між моїми діями та погодою на вулиці. Ось, ну то таке. Зранку прокидаюся я десь о п'ятій від того, що дуже відчутний запах диму в квартирі. Наче де, десь пожежа і, ну, ось цей горілий запах, він просто по всій квартирі. Хоча зачинені вікна, двері, але, ну, неможливо було спати, голова ось така. Я потім вже відкрила балкон, вийшла туди, на вулиці просто було неможливо знаходитися і було видно, ну, такий деякий туман. Тому десь, напевно, що була пожежа, але ні звуків сирен, нічого такого ми не чули. Поки приготувала я сніданок, Женьки зібрала тормозок, думаю, ну, потрібно ж на себе час виділити. Пішла помити голову. Починаю сушити, а фен мій зламався. Бачу, що він вже починає диміти, і він видає якісь такі скриплячі звуки. Коротше, вимкнула його, у мене є ще інше. Але знаєте, як десять хвилин до виходу залишилося, я його не знайшла, звісно, я його десь так положила, напевно, сама від себе ховала. Вийшла я з мокрою, <laughs> з мокрою головою. Поки доїхали ми до центру, вийшли, йдемо вже з подружкою. Аліса зі своєю, я зі своєю. Коротше, ми зранку зазвичай виходимо на Меркадо Централі, потім йдемо пішки до Беналуа. Йдемо ми, і там на підлозі плитка, і я на неї наступаю, а з неї ось так просто виливається вода мені на ногу. Тож я зробила висновок, що сьогодні точно мій день. Прийшли ми з подружкою далі на каву, і до нас підійшла наша знайома, і така вся на взводі, вз'єрошена, і така каже, в мене все погано, там той такий, той сякий, та така. Я їй кажу, та ти не нервуй, бо в мене також такий якийсь день, не з тої ноги встала і не з тої пішла.
Ось так дуже непомітно ми перейшли до теми оновлення резиденції. Нам давали тархету, картку TIE. Вона в нас була дійсна до четвертого, ну не була дійсна, вона ще дійсна до четвертого березня двадцять четвертого року, а далі необхідно її оновити. І ось я тут не знаю, зараз там такий ажіотаж, люди просто не знають, тут необхідно брати cita, а cita зловити дуже важко, тому що в Аліканте дуже багато українців, і якщо у всіх термін дії до, ну, однієї дати, то звісно, що зараз люди будуть намагатися м, взяти зараз cita і, ну, потрапити туди хоча б в березні. Ось, ну, на оновлення. Зараз тут люди просто в шоці, всі чати переповнені цими е, повідомленнями про те, а коли брати cita, а куди, а де, а в мене не виходить, а допоможіть мені, а дайте посилання. Коротше, весь просто е, чат тепер складається з цих повідомлень. Я взагалі не знаю, яка буде процедура поновлення картки, тому що сказали, що необхідно брати cita, зустріч е, запросити вже після четвертого березня. Можливо, вони ще до кінця не знають, як це все буде відбуватися. Бо я дивлюся, що в інших країнах зробили так, що ну, не потрібно йти і оновлювати, а просто будуть вам надсилати на емейл формату а чотири документ, в якому буде написано те, що ваша картка діє там до такого-то моменту, до такого-то року, і не, і не потрібно оновлювати стару тархету. І нехай там буде дата вказана до двадцять четвертого року, але все ж таки вона буде дійсна. Ось, але якщо вони вирішать, що необхідно змінювати повністю цю тархету, цю картку, я навіть не знаю. Це ж, розумієте, необхідно сплатити збір, піти в банк, заповнити ці всі анкети, все це спочатку. Потім е, знову здавати відбитки пальців. Ну, коротше, ця вся процедура, я так розумію, що буде знову та сама. Не знаю. Ось, ну і ця картка коштує двадцять, дев'ятнадцять євро, наче це якщо ти оновлюєш. Якщо ти перший раз робиш, то шістнадцять євро. Ось, ну, будемо сподіватися, що все ж таки вони приймуть там якісь міри для того, щоб люди не стояли в цих чергах і, ну, ви розумієте, що це буде в Аліканте, я навіть не знаю, десь близько тридцяти, напевно, тисяч людей. Я так думаю, я не бачила статистику. Ось, тому мені цікаво, в якій ви країні мешкаєте і чи, ну, яка у вас процедура зараз оновлення вашої резиденції. Бо в нас я ще не знаю, але будемо чекати того четвертого березня. Я сподіваюся, що там вже буде більш-менш зрозуміло, як то все буде відбуватися. Отож, бачили відео про ринок, що я в суботу на нього ходила. Я тепер <laughs> кожен день думаю про одне.
Я коли ходила і знімала, ну, я скажу так, що мені було, ну, я вперше таке робила, що саме і знімала, і купувала. Зазвичай я знімаю просто ціни і не купую нічого. Ну, там можу купити там якісь яблучка там, чи щось таке там. Але е, в той день я знімала і що я купувала, і які ціни. Коротше, я отака вся, чи знімати, чи купувати, <laughs> не могла зібратися докупи. Я нам взяла там баклажани. Я їх вже в пакетик нагрузила, потім пішла за перцем, залишила ці баклажани в тій купі, де, ну, всі вони лежали, і пішла далі там за перцем. Потім заплатила тільки за перець, взяла його і пішла. Приходжу я додому, а я взагалі-то взяла для чого ті баклажани, бо я і помідори, я хотіла це все разом, ну, протушити. Баклажани, перець та помідори, я таке люблю. Ну, ще іноді додаю кабачок, але в той день хотілося саме баклажанів, там ще додати туди цибулю, моркву та часник. Ну, я собі так надумала і вже ж з тією, з тим, з тими думками <laughs> йшла на той базар. Коротше, приходжу я додому і така дивлюсь, думаю, ну чогось не вистачає вже, наче, ну, все зняла і думаю, ну щось не так, щось не так, як згадала я за ті баклажани. Я тепер кожного дня про них думаю, думаю, ну як так можна було просто забути і піти. Тож завтра буде четвер. Я, скоріш за все, візьму тачку, відвезу Алісу до школи і піду на ринок, тому що мені тепер необхідні ті баклажани. Ой, я ж тепер, знаєте, як у мене їх тепер немає, я їх дуже хочу. Можна, звичайно, що піти зараз в магазин, але ж все мені сподобалося на ринку. Мені, якщо чесно, дуже сподобались мандарини. Аліса, скільки я там брала? Два кілограми? Аліса їх майже всі з'їла. Ну, ну, я, звичайно, що їла, і Женька їв, але вона прям е, до цього їла, ну, одну мандаринку там або дві в місяць, напевно, якщо з'їсть, то добре, взагалі вона полюбляє більше яблука. А це напало на ці мандарини, їй так сподобалися, зараз даю їй з собою в школу. І коли її забираю, вона каже, ти мені мандаринку принесла, а я, в мене залишилось тільки, тільки дві мандаринки. Тому завтра я обов'язково знову піду на ринок, подивлюся, чи щось там змінилося з суботи, ну, по цінам. Ну, може, щось для вас зніму, але, ну, я там вже була, вже ви все там бачили. Вже якщо і знімати, то десь через місяць, через е, два, щоб було більш, е, ну, цікаво дивитися, як змінилися ціни за якийсь там, ну, деякий період. Так, ще хочу показати вам свою різдвяну зірку. Їй останнім часом якось не дуже добре, а сьогодні дивлюся, що в неї виліз новий листочок. Бачите? Малесенький. Тут, напевно, що також будуть.
Дуже сподіваюся, що він буде рости. Мені взагалі він так сподобався. Такий гарний, особливо коли ще є зелені листочки та червоні. А тут були зелені листочки, вони почервоніли та повідпадали. Чи то йому в мене погано, чи просто якийсь такий період, потрібно почекати, а далі він буде, ну, він розростеться. Будемо спостерігати за цим.